Якось раз Хіраньякашипу, владика демонів, посадив Прахладу, свого п'ятирічного сина, до себе на коліна і з глибокою ніжністю запитав його.
Іди сюди, синку, до мене. Сідай. О, любий синочку, розкажи мені, що тебе навчають у школі, що ти вивчив? Я також можу поділитись з тобою своїм досвідом. Найкраще це що? Це володарювати всім світом. Зрозумій, синку, немає нічого кращого, ніж влада. Влада дає все тобі. І коли ти верховний, і немає нікого, окрім тебе, то ти чувствуєш себе достойно. Зрозумів? Діли і володарюй. А ворог твого ворога, то твій друг. Зрозумів? То чому тебе навчають?
О, найкращий з демонів!
Так, я найкращий.
Людина повинна залишити мирське життя і піти в ліс Вріндаван, і там знайти притулок у Верховного Бога особи.
Що я чую? Що я чую? Любі друзі, послухайте, що він несе! Про якого Бога він говорить? Де той Бог? Нема ніякого Бога, окрім мене. Не говори мені цього. Я не хочу чого слухати. Учителі, до мене хутко сюди! Шанка, Амарка, доповідайте!
О пану, о величний, самий величний у всесвіті! Ми тут.
Так.
Що трапилось?
Як так сталося, що мій син Прахлада набрався цих вайшнавських
Ми зараз все з'ясуємо.
Розмов! Хто його це навчив?
Ми зараз все з'ясуємо.
Про якого Вішну він мені говорить?
Не хвилюйтесь, присідайте, ми все зараз узнаємо. О, велич наша!
Доповідайте мені.
Амарка, пішли!
Коли слуги Хіраньякашипу привели Прахладу назад в Гурукулу, жерці демонів Шанда і Амарка звернулися до нього з такими словами.
Так, Амарко, Амарко, я питаю перший, ти потім, зрозумів? О, дорогенький Прахлада, о, сонечко, о, сяйво і слава династії демонів. Живи вічно, будь завжди щасливий. Скажи нам правду. Ми ж твої вчителі. Правда, Амарко? І ти мусиш правду казати вчителям. Скажи, звідки в тебе ці такі якісь дивні розмови ти ведеш, якісь дивні ідеї? Ніхто з твоїх братиків, ніхто з твоїх друзів не веде таких промов. Звідки це все отримав настанови? Чи ти сам це придумав? Розкажи, будь ласка.
Чи ти сам, чи осквернив свій розум, чи це якісь вороги? Ми, твої вчителі, дуже хочемо знати правду. Будь ласка, скажи.
Так.
Як залізо притягується до магніту, так і мої думки завжди пливуть до нього. Я не можу не думати про нього.
Про кого ти не можеш думати? Про кого? Про Вішну? О, що? Ой, лишенько, мовчи, мовчи, дурню! Палиця по тобі плаче. Який Вішну? Через такі розмови такий син такого батька став для нас, демонів, для вас, для демонів, як шматок вугілля якогось, непотріб. Скажи, Амарка, ну що
Цей негідник Прахлада, він як колюче дерево, що в сандаловому лісі виросло, він же ганьбить всю нашу династію.
Це точно. Вчи його.
Так, значить, продовжуємо урок. Читай параграф, як розділяти і володарювати, і потім як карати непокірних.
Особливо як карати непокірних. Всі читайте. Вчіться.
Прахлада, Прахлада.
Розкажи нам про Господа Вішну.
Який він? В одній руці він тримає священну чакру, нею він долає ворогів. В другій руці він тримає палицю, нею він розбиває пиху демонів. В третій руці він тримає лотос, ним він благословляє всіх відданих. В четвертій руці він тримає мушлю, нею він Благословляє всіх.
Коли вчителі демони це почули, то негайно розповіли про це царю Асурів.
Царю, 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 ай, ай-яй-яй.
Пане,
Пане, ми все робили, ми їх вчили, ми їх, оце непокірних як карати, що там ще ти говорив?
Доповідайте!
А він знаєте, що робить?
вчили брехати.
О, брехати вчили, ми ж майстри. А він що робить? Він каже, ні, я не можу. Він каже, треба віддане служіння Вішну. Він вчить всіх відданому служінню Вішну.
Любі друзі, як так сталося, що мої дорогі слуги не можуть виконати маленького завдання, якого я поручив їм зробити маленьку спецоперацію? Чому ви не можете його вбити і навчити?
Ми ще не можемо.
Ідіть геть звідси, щоб я вас не бачив. Демони, ракшаси, до мене! Завдання вам буде. А де твій товариш? Клич його сюди! Хутко! Бо я зараз вам бистро голови знесу. Ви знов п'яні?
Що?
Ні?
Що треба? Ми всіх б'ємо! Всіх!
Я бачу, ви з будуна доброго. Ідіть і зараз же накажіть цього Прохладу.
Прохладу, що з ним зробити?
Так. Забийте його!
Добре, зробимо!
Бо він позор нашої нації.
Зараз. Ні, це я візьму з собою. Так. А ну йди сюди. Іди сюди, сідай. О, туди.
Тоді демони ракшаси, слуги Хіраньякашипу, почали пронизувати тризубами ніжне тіло Прахлади Махараджі.
Так, а. Ну все, я почав. Що ж таке?
Вони кидали Прахладу під ноги величезним слонам і в саму гущу страшних велетенських змій, і в прірву з високої гори. Підсипали йому отруту, кидали у вогонь, у воду і обрушували на нього важке каміння. Але так і не змогли вбити його.
Пане!
Пане, пане, наш самий кращий з асурів. Ми все робили. Ми кололи, ми били, ми труїли. Ну йому нічого не бере його. Нічого.
Як так могло статися?
Ми не можемо його вбити.
Звідки він бере силу?
Ми не знаємо. Ми не знаємо.
Чому ви нічого не знаєте завжди? Чому мені все приходиться робити самому?
Вибачте, вибачте.
Зараз я його вб'ю сам. О, синку, любий, скажи мені, звідки ти береш цю силу? Звідки ти береш це натхнення? Хто тобі дає це?
О, батьку, моя сила і твоя сила йде від Верховного Бога особи. Він керує і мурахою, і брахмою. Своєю силою він створює, підтримує і руйнує матеріальний всесвіт. Батько мій, відмовся від свого поганого настрою. Не шукай ворогів, просто віддайся лотосовим стопам Господа Вішну і стань щасливим.
Ні за що! Ні за що я не буду підкорятись Вішну! Ніколи! Ви чули всі? Ніколи! Бо я верховний! І тільки я! Де твій Бог? Де? Я його не бачу. Може тут чи там, чи ви його бачили? Скажіть мені тоді, будь ласка. Може він в цій колоні? То я зараз її знесу і побачу, хто там. Ой, ой, ой! Ой, лишенько, хто це? Хто це? Подивіться, подивіться! Напівлюдина, напівлев! І він ричить! Ой! Може це сам Вішну? Я зараз його вб'ю! Підождіть! Де моя булава? Отримуй! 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 Я його вб'ю! Я його вб'ю! Зараз! Долаю, допомагайте мені, демони! Допомагайте! А, мама!
Подібно до того, як змія ловить мишу, Господь Нрісімхадева спіймав Хіраньякашипу, поклав його до себе на стегна і, граючись, розірвав демона на частини. А потім повернувся до воїнів цього демона. Тисячі озброєних воїнів Хіраньякашипу кинулися битися з Господом, але він убив їх.
О наймогутніший Господи Нарасімхо, ти з легкістю прибрав пиху цього нікчеми Хіраньякашипу.
А тепер, Господи, ми тебе молимо, заспокойся, бо всі живі істоти занадто налякані, бачачи твій гнівливий образ.
Господь Нрисімхадев, усі ми жителі Сіддхалоки. Лиходій Хіраньякашипу відібрав у нас усі містичні сили. Тепер ти своїми нігтями вбив його і повернув нам усі надбання.
Ми в глибокій повазі схиляємось перед тобою.
О володарю, о Господи Нрисімго, ми, мешканці Відядхара-локи, мали здібності ставати видимими та невидимими, але цей нікчема Хіраньякашипу забрав у нас всі здібності. Але тепер...
Тепер же ти, Верховний Господь, повернув нам всі наші здібності. Ми вічно склоняємося перед тобою.
О дорогий Господь, найбільший грішник Хіраньякашипу забрав усі дорогоцінні камені з наших голів. Він забрав усіх наших прекрасних дружин. Тому, розірвавши його груди своїми кігтями, ти доставив нам величезну радість, і ми шанобливо, шанобливо схиляємося перед тобою.
Ніхто не може вгамувати гнів.
О, володарю, о мій чоловіче, я ніколи не бачила тебе в такому гніві. Що робити? Як вгамувати твій гнів? Прахлада, тільки ти можеш це зробити, тільки ти можеш вгамувати його гнів.
О, Господи Нрисімхадев, мій батько вже вбитий, тому, будь ласка, вгамуй свій гнів і навчи мене, як я можу служити тобі, і даруй свою милість всім, хто служить тобі.
О, Прахлада, я виконаю всі твої бажання. Ось лучший із демонів.
Джай Нрисімхадев!
Бхагаван Нрсимхадев кі! Прахлада Махарадж кі!